Big Data від Київстар. Набір інструментів, за допомогою яких можна збирати, аналізувати і трансформувати великі обсяги даних у бізнес-інструменти, що сприяють зростанню та розвитку вашої компанії. Що ж робить Big Data? Розуміє аудиторію. Аналіз даних допоможе скласти портрет ваших клієнтів. Буде враховано понад 100 параметрів, таких як вік, стать, інтереси, вподобання та стиль життя. Ця інформація дасть розуміння потреб цільової аудиторії, а отже, майбутні пропозиції стануть влучними та своєчасними. Радить локації. Big Data допоможе проаналізувати аудиторію на обраних локаціях. Результати візуалізуються у вигляді теплової карти, на якій кольорами позначено місця її найбільшої концентрації. Використовуйте ці дані, щоб ефективно розміщувати рекламу чи відкривати нові точки саме там, де ваших клієнтів найбільше. Шукає клієнтів. Завдяки наданій інформації про аудиторію ви зможете знаходити потенційних клієнтів, які найбільше зацікавлені у ваших продуктах чи послугах. З таргетованою SMS-розсилкою можна підібрати необхідну аудиторію за 100 плюс параметрами і надіслати повідомлення з персоналізованими пропозиціями на телефони ваших майбутніх клієнтів. Комунікує в потрібний момент. Надсилайте пропозицію клієнтам саме тоді, коли вони готові до купівлі, або запрошуйте до свого закладу, якщо вони поряд. Тригерні повідомлення врахують індивідуальні потреби, щоб клієнти отримали те, що шукають, у потрібний момент. Знаходить кваліфікованих працівників. Використовуючи Big Data фільтри, підбирайте відповідних кандидатів за вашими вимогами. Залучайте потрібних фахівців без зайвих затримок. Big Data – це більше, ніж просто цифри. Тепер кожен ваш крок – це продуманий і вивірений рух у правильному, ефективному напрямі.